Ситуацію в області поговоримо із начальником Запорізької обласної військової адміністрації Юрієм Милашком. Пане Юрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку вам.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, наскільки добрий ранок у Запорізькій області, яка ситуація у регіоні, як минула ніч?
Сьогоднішня ніч минула так, що ворог наніс на нас сорок три удари, здебільшого це артилерійські удари, а також застосовував і С триста по Запорізькому району, а також наніс авіаудари по місту Оріхову, попав у багатоповерхівки. На щастя, у нас постраждалих немає.
Дійсно, це тішиться новина щодо відсутності постраждалих. І просто зараз у ці хвилини, пане Юрію, лунає повітряна тривога у вашому регіоні, у Запорізькій області. Тож радимо і закликаємо усіх, усіх жителів цього регіону перебувати у безпечних місцях, в укриттях, аби зберегти своє життя, своїх близьких, подбайте про себе. Пане Юрію, а у якому стані, з огляду от на ту інформацію, що ви говорите, що багато обстрілів і взагалі Запорізька, Запоріжжя і Запорізька область постійно під пильним ворожим вогнем, яка ситуація у житлово-комунальній сфері і яка підготовка ведеться наразі до опалювального сезону?
Ну, у нас ведеться досить потужно. Саме найголовніше, що ми виходимо на ті показники, тобто шістдесят відсотків на перше нуль восьме. В принципі, розуміємо, що ворог буде завдавати нам удар по енергетичній системі, робимо все, щоб як можна менше, точніше, мобіль, мінімізувати наслідки таких ударів, тобто захистити споруду і так далі. Якщо говорити з, з приводу, наприклад, Запорізької атомної електростанції, то у нас досить ситуація більш-менш нормальна. Четвертий енергоблок у нас переведений в гарячий е- стан охолодження, п'ятий переведений в холодний стан охолодження. Рівень радіації у нас в нормі.
Угу. Пане Юрію, у минулій частині нашого ефірного мовлення ми спілкувалися з заступником голови Бердянської районної ради паном Віктором Дудукаловим, і він повідомляв, що в тимчасово окупованому Бердянську окупанти змушують дітей тамтешніх йти у школи і навчатися за так званими російськими програмами. А що вам відомо із ситуації на тимчасово окупованій території Запорізької області? Яка там ситуація?
Ну, на, наразі вони не тільки почали змушувати, з самого початку змушують дітей йти до школи, а не тільки до школи, а ще й вивозять їх так звані в Крим чи ще куди, на відпочинок і так далі. До речі, потім деякі діти і зникають, і батьки шукають своїх дітей. Якщо говорити по тимчасово окупованим,
Пане Юрію, а вони примусово дітей вилучають із сімей, чи це батьки дають згоду на те, аби дітей вивозили на так званий відпочинок в тимчасово окуповані території?
Здебільшого батьки дають згоду, але знову дають згоду на сам відпочинок, а не на те, що діти десь діваються і так далі. Ну, до речі, вже правоохоронні органи і Генеральна прокуратура працює над цим питанням, і вже є кримінальне по цьому випадку, по цим випадкам провадження.
Угу.
Це по-, по-, по-друге. А по-третє, та примусова так звана евакуація, в тому числі вона так існує, тобто на лінії, особливо на лінії фронту, вони примусово евакуюють людей різними причинами, навіть не завозять продукти харчування до населених пунктів, щоб люди самі виїжджали. Після того, як вони виїжджають, окупанти заходять до домівок, грабують все, ну і а далі зрозуміло, що відбувається.
Угу. Е, пане Юрію, в аналітиці говориться про населений пункт Роботине. Поясніть, будь ласка, наскільки він важливий з тактичної точки зору, от саме цей населений пункт?
Якщо говорити з військової сторони, то у нас будь-який населений пункт дуже важливий, особливо під час деокупації. І наші військові роблять все для того, щоб зроби-, зробити тактичну перевагу, перш за все, перед ворогом, і пройти ще далі і деокуповувати якомога більше територій.
Дякую вам, пане Юрію, дякую за розмову, дякую за те, що долучилися. Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, долучався до нашого ефіру. Ми